За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструють понад 90 мільйонів випадків харчових отруєнь, з яких значна частина спричинена сальмонельозом. Це гостре кишкове захворювання. Людство знає про цю хворобу ще з 1885 року, коли ветеринар Даніель Сальмон описав перший випадок. На його честь і була названа бактерія Salmonella.
Сальмонельоз кожного з людей воно проявляється індивідуально. У одних підвищена температура, нудота, блювання, рідкі випорожнення, загальні ознаки інтоксикації, загальна слабість, млявість. В кожного індивідуально.
Найчастіше причиною зараження стає звичайний курячий продукт, наприклад, сире м'ясо або сирі яйця. Це ж стосується і страв, до яких вони входять, а саме домашній майонез, креми для тортів тощо. Також інфекція може ховатись у молочних продуктах та немитих овочах. Та для того, щоб її знищити, достатньо добре термічно обробляти продукти, а також правильно їх зберігати та дотримуватись гігієни.
Мити яйця, жарити їх добре, птицю так само, щоб не стояло довго, всі продукти не стояли десь на жарі, при високих температурах, ховати максимально все в холодильники. Переважно треба мати для всіх різні дощечки. Для м'яса одну дощечку, для зелені другу дощечку, для овочів, фруктів іншу дощечку. Ну, так би було в ідеалі.
До слова, лише нещодавно у Львові зафіксували спалах сальмонельозу у закладі громадського харчування, де постраждало більше 100 людей. Більшість з них опинились на лікарняних ліжках через важкий стан.
Недостатньо термічно оброблені були яйця. В тому випадку, власне, який був у нас, там був чизкейк, який закладається в духову піч, але на кілька хвилин, власне, для того, щоб утворилася тільки кірочка. А так воно було недостатньо термічно оброблено для того, щоб убезпечити дітей і дорослих від сальмонельозу.
Від сальмонельозу, особливо у закладах громадського харчування, людина не може бути 100% застрахована. Проте фахівці наголошують, якщо виникають симптоми отруєння, зволікати зі зверненням до лікаря не потрібно.
Якщо за добу на другу добу не проходить захворювання, це потрібно звертатися за медичною допомогою. Людина втрачає багато рідини, і з рідиною вона втрачає електроліти і всі поживні речовини, і вона не поповнює, деколи неможливо поповнити, коли людина блює, вона не може поповнити свій запас водний і електролітний, тому треба підключати капельниці.
Без лікування сальмонельоз може мати серйозні ускладнення, навіть летальні. Тому, щоб уникнути інфекції, не вживайте сирі яйця, м'ясо, рибу та молочні продукти без термічної обробки. Ретельно мийте руки перед їжею і після приготування сирих продуктів. Зберігайте їжу в холодильнику та не допускайте перехресного зараження, коли, наприклад, сире м'ясо контактує з овочами. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут, Львів.